До того, як стати депутатом Полтавської міської ради, Вадим Ямщиков працював з уболівальниками футбольного клубу «Ворскла». Під час Кубку України дві тисячі чотирнадцятого року близько п'яти тисяч ультрас пройшли вулицями Полтави маршем єдності. Його ідеєю було відкриття у місті тридцятиметрового меморіалу Небесної Сотні. Восени добровольцем батальйону «Азов» Вадим вирушив на схід України. Повернувшись, очолив громадську організацію ветеранів та учасників АТО. На питання, чому вирішив піти у владу, він відповів.
Тому що вирішив брати на себе відповідальність. Чому вирішив брати відповідальність? Тому що після Майдану, на якому я приймав активну участь, я зрозумів, що просто скинути владу і піти додому вже не вийде. І потрібно брати відповідальність на себе своїм власним прикладом, йти і змінювати ситуацію в місті, в Україні.
Свою роботу розпочав з проєкту меморіального комплексу на Алеї Героїв. На згадку про загиблих у війні полтавців було відкрито пам'ятні дошки. Днями Вадим організував благодійний турнір. Ультрас з різних міст України збирав кошти на потреби воїнів АТО.
Що таке для мене сто днів? У мене дуже велика мотивація. Мотивація – це тих хлопців, які знаходяться зараз в АТО. У мене загинув друг в АТО. І для мене дуже принципово щось змінити в нашому місті.
Підбити перші підсумки діяльності допомогла негода. До середини січня шляхово-експлуатаційна дільниця потроху вправлялась, а коли почалися великі снігопади, техніка зупинилась. Сніговий колапс тривав у місті протягом тижня. Заступник міського голови житлово-комунального господарства Юрій Кропивка коментувати ситуацію відмовився.
Если бы вы показывали объективно, я бы вам давал интервью. А так вы показываете откровенные гадости, причем еще только вам понятные.
Була створена тимчасова комісія з благоустрою, яку очолив Вадим Ямщиков. Головним завданням було знайти й долучити до роботи техніку приватних підприємців. На створену гарячу лінію дзвінки надходили з різних куточків міста.
Місто, місто – це господарка. Господарка на дев'яносто відсотків. Вирішити такі питання – це саме головне, навіщо йти в депутати.
Ті, кого вдалося відкопати з кучугурів, дякували, але були й незадоволені полтавці.
Вони на публіку грають, ніхто не чистить. Виїдь в город, подивіться.
В роботі депутата, звичайно, є свій плюс, можна скоріше вирішити деякі питання. З мінусів Вадим Ямщиков називає лише один – це брак часу. Говорить, що депутат повинен бути універсальним, завдань дуже багато. Він має надію, що в нього все вийде.
Яка зараз година? Е, зараз скажу. Десята. Ну, нормально. Цілодобово. Так і повинен працювати депутат.
Есміра та Олег Інзик, Полтава. Ми разом.